Є новина, друзі. Нова небезпечна схема ТЦК. Дослухайте до кінця. Вже декілька разів з'являлося відео, де працівники ТЦК діють без форми і намагаються запхати людину в автомобіль або запихають людину в автомобіль. З'явилося таке відео, є в мене в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Йдіть, дивіться, підписуйтесь і поширте однозначно. І от, як на мене, це однозначна схема по тому, що тепер ТЦК діє по-різному, деколи в формі, а деколи і без форми при якихось відповідних ситуаціях. Але ця схема, вона дуже-дуже небезпечна, тому що вчора керівник Нацполіції заявив, що напади на ТЦК практично відбуваються кожен день. Ну, так як на мене, їх стане набагато більше після того, як ТЦК почнуть діяти все більше без форми. Тому що коли, ну, людину, яка просто там перехожа, йде по вулиці, його намагаються запхати до буса люди без форми, ну, людина природньо буде протидіяти. І це дуже небезпечно, і владі це треба категорично припиняти. Напишіть свою думку, йдіть, дивіться відео, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, підписуйтесь.